Шановні водії, якщо ви знаєте, де жахливі ділянки дороги, ями та вибоїни, звертайтеся в редакцію Волинських новин. Контакти на сайті.
На що дороги в Луцьку вже більш-менш нормально. Оце що тільки оце Богдана Хмельницького. Хоча хотілося б, знаєш, щоб в городі залишилась якась колишня дорога. Ну, але її трошки, ну, окультурити. Це помало їдеш, то так ще, знаєш. Ну, за- а так як тут
Ну, я, я, я відчуваю, я вже відчуваю, да.
вихлопною трубою достав до
Багато порушень на світлофорах, я скажу. Що нова поліція, вона ж не бачить, як порушує світлофори. Вони їздять, бачать тільки, коли транспорт десь на зупинці не так стоїть. Покращення в хорошу сторону є, але хотілося б, щоб було ще краще.
Плохо соблюдают правила дорожного движения.
А дороги самі?
Ну, дороги средние, можно так сказать.
А є такий ваш улюблений, улюблена ділянка дороги, така в клапках?
А, вот так вот? Да, в принципе, блин, по моему маршруту вся она такая.
Така собі, да?
Дорога в Луцьку на даний момент люкс, буду так говорити.
Люкс, так? Чи є у вас е, улюблена ділянка дороги у Луцьку, така в лапках улюблена? Та, що не дуже.
А, а, та я що не дуже?
Так.
Блін. Богдана Хмельницького.
А що там не так?
А там, <laughs> там все не так.
Шановні друзі, зараз ми запитаємося у шофера, що е, він думає на рахунок доріг у Луцьку. Вау! Підвезете?
Ви що, не бачите самі? Ніяких доріг немає.
Нема ніяких доріг. Як експерт водій, розкажіть.
Ну, як вам сказати? Ну, я оцінив би так от на, на троєчку. Ну.
Е, З, з десяти?
З десяти, ні, я з п'яти, я ще на троєчку.
А з п'яти на троєчку. Так, можливо, з плюсом хоча б трієчку.
А ви, а ви хочете плюс?
Ну, я просто хочу об'єктивно.
Ну, я тоді дам мінус.
Я зрозумів. Об'єктивно три з мінусом, так?
Терпімо.
Ще раз?
Нормально.
На- Проблемніша ділянка, на вашу думку, яка?
Богдана Хмельницького.
Чому?
Сфотографіруй, побачиш. Чому?
Дорогі друзі, не лише людям потрібно давати ордени за мужність, але й нашим автомобілям, адже їздити по ось такому неможливо. Їде маршрутка. Як ви бачите, стиль цієї дороги називається хвильковий. Звісно, будуть аварії так летіти.